Церкви златосяйні освячує Спас, малиновий дзвін серце віру вселя. Хай злагода й мир заживуть серед нас, очистяться душі, всміхнеться земля.
Хай силу люду творчому польоту соколиного і хліба нам насущного весільні рушники, землі святої пахощі і щастя Багачанщині даруй на всі віки, о рідний край.
Шановні учасники конференції, дозвольте представити тему, що торкається серця кожного, хто знає і цінує духовні скарби нашого краю. Йтиметься про митців, чиї імена стали невід'ємною частиною культурного життя Великобагачанщини, про Серьожкіна Григорія Кузьмовича та Серьожкіну Надію Остапівну. Коли ми говоримо про культурну спадщину Великої Багачки, маємо на увазі не лише традиції минулого. Справжня спадщина – це люди, які своїм талантом, відданістю і любов'ю творять духовну красу сьогодення. Саме такими були і залишаються у пам'яті нашої громади Григорій Кузьмович та Надія Остапівна Серьожкіни, фундатори музичної освіти і культурного життя селища, подвижники, які заклали міцний фундамент для розвитку творчості багатьох поколінь. Григорій Кузьмович Серьожкін – заслужений працівник культури України, хормейстер, педагог, композитор, аранжувальник, громадський діяч, людина з великої літери. Саме він стояв біля витоків створення музичної школи у Великій Багачці. У семидесятих роках, коли ця ідея тільки зароджувалася, Григорій Кузьмович став одним із її ініціаторів. Його енергія, віра і любов до музики стали рушійною силою становлення школи. Під його керівництвом відкрилися перші музичні класи, сформувався педагогічний колектив, створено навчальну базу. Відкривалися один за одним філіали школи у різних селах Великобагачанщини. Не вистачало інструментів і приміщень, але було головне – віра, натхнення і любов до дітей.
Він навчав диригуванню, грі на баяні, хоровому співу, розвивав у дітей слух і любов до народної пісні. Музична школа стала осередком духовності, мистецтва і краси. Звідси вийшли талановиті музиканти, співаки, викладачі, диригенти, які продовжують його справу. Надія Остапівна Серьожкіна – співачка, педагог, яскрава і натхненна особистість. Її голос був окрасою не лише місцевих сцен, а й великих концертних залів. Вона працювала солісткою Полтавської філармонії, була солісткою заслуженої капели бандуристок при міському будинку культури, викладачем Полтавського музичного училища імені Миколи Віталійовича Лисенка, а також солісткою хору Макаріївського кафедрального собору. Виконувала роль Марусі Чурай на співочому полі в Полтаві, виконуючи спеціально для неї, Надії Остапівни, написану пісню Анатолієм Лихошваєм «Дівчина з легенди».
А роки йдуть, віки уже минають, і тиха Ворскла до Дніпра тече, десь лине пісня журавлина, і знову стежкою до гаю йде, іде з легенди Чураївна. А гай же краю тепло зустрічає, весняний подих серце звеселя. Дівоча пісня радість лунає, квітує щастя, воля і земля. Дівоча пісня радість.
Її спів мав особливу силу, ніжність, щирість і духовну глибину. Як педагог вона навчала дітей не лише нот, а й любові до української пісні, до рідного слова, до краси звуку. Учні згадують її уроки як зустрічі з гармонією і натхненням.
Разом вони створили музичну родину, де панували духовність, традиція і любов до мистецтва. Вони виховали десятки учнів, які й нині працюють у школах, ведуть хори, продовжують нести пісню людям. Всім відома керівниця Домінусу Людмила Портна. Вона була однією з перших серед учениць-випускників Великобагачанської музичної школи в той час. Поруч із вимогливим Григорієм Кузьмовичем завжди була його дружина, ніжна, творча душа школи Надія Остапівна. Вона викладала сольфеджіо, музичну літературу, була керівницею і учасницею багатьох вокальних колективів, допомагала у концертах і на репетиціях, займалася підбором репертуару. Вони разом створили не просто музичну школу, а школу серця, де виховували не лише музикантів, а й добрих, чуйних людей. Під орудою Григорія Кузьмовича розквітали творчі колективи, які прославляли Велику Багачку навіть далеко за її межами. Багато колективів, на жаль, припинили своє існування з різних причин, але залишилися найстійкіші. І це попри поважний вік Григорія Кузьмовича – вісімдесят чотири роки. Але він і досі сповнений сил та натхнення в цій доволі нелегкій праці. Григорій Кузьмович є автором збірки власних творів «Тобі, мій дивокраю». Його авторська пісня з цієї збірки «Ой, напій коня» вже вважається народною. Чоловічий хор «Козацькі барви», дитячий зразковий ансамбль «Родинонька», народний хор «Живі джерела», народний хор «Козацький гомін», квартет «Берест». Кожен із цих колективів несе у собі живий подих української пісні, любов до рідної землі, до свого коріння. Чоловічий хор «Козацькі барви» існував чверть віку і користувався великою популярністю і у наших односельчан, і навіть за межами України.
Особливою гордістю став ансамбль «Родинонька», дитячий колектив, у якому зростали наймолодші виконавці. Їхні щирі голоси не раз звучали на конкурсах і фестивалях, приносячи славу рідному селу. Їхні дитячі голоси-дзвіночки звучали і за кордоном.
Народний хор «Козацький гомін» теж виступав за кордоном у місті Бохум, Німеччина. Там українська культура лунала гордо і щиро. Надзвичайне враження справив твір «Вечорниці» Петра Ніщинського, що розкривав красу і душу нашого народу. Німецька публіка аплодувала стоячи. Перед ним співала справжня Україна.
Квартет «Берест» – неодноразовий володар гран-прі багатьох конкурсів. Знають його і поза межами нашої країни.
Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив та й не волочився, по досвідках не ходив та й не волочився. А я козак
А я добрий та й не волочуся,
де дівчину
де чую, там нічку ночую, а де молодички, там я і дві нічки.
Покіль не женився,
потіль не журився,
ні ложкою, ні мискою,
ні третьою колискою, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою.
А як оженився,
так і зажурився,
і ложкою, і мискою,
ще й третьою колискою, і ложкою, і мискою, ще й третьою колискою.
Як прийшов у хату,
одне каже
тату,
друге Каже,
Папи.
Жінка каже, бери шапку, тікай, чорту з хати. Жінка каже, тікай з хати, тікай, чорту з хати.
Великим помічником і однодумцем Григорія Кузьмовича був Яків Малько, завуч музичної школи, а згодом її директор. Разом вони віддавали свої сили і серце вихованню юних музикантів. Їхня праця принесла щедрі плоди. Обидва мають звання «Заслужений працівник культури України». А дуети у виконанні Якова Малька та Надії Серьожкіної особливо зачаровували слухачів. Їх порівнювали з Анатолієм Мокренком та Ларисою Остапенко.
Звенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Як надійшла щаслива доля, збудила весняну снагу. Моя душа, немов тополя, зазеленіла на снігу. Моя душа, немов тополя, зазеленіла на снігу.
І Надія Остапівна, і колективи Григорія Серьожкіна були учасниками та переможцями телетурніру «Сонячні кларнети». Цей телетурнір був республіканським конкурсом самодіяльних художніх колективів України, який транслювався на телебаченні. Це була важлива платформа для показу таланту аматорських колективів і сприяла розвитку культурного життя. Участь у ньому була дуже престижною.
Григорій Кузьмович залишається активним не тільки у своїй професії, а й займає почесне місце і у житті Великобагачанської громади. Зокрема, його рук справа – це курган скорботи, присвячений жертвам Голодомору, що побудований власноруч Серьожкіним. Він має звання почесний громадянин, громадянин Великобагачанського району. А ще при в'їзді у Велику Багачку установлений козацький камінь, що був знайдений і привезений Григорієм Кузьмовичем особисто. Кожного ранку у Великій Багачці по місцевому радіо після «Боже Великий Єдиний» Лисенка звучить гімн Великобагачанщини, автором якого є Григорій Кузьмович Серьожкін. І сьогодні я хочу сказати ці слова не лише як дослідниця їхньої творчості, а як їхня донька. На жаль, дуже мало збереглося записів з тих років, але деякі все-таки я знайшла. Я пишаюся тим, що Григорій Кузьмович і Надія Остапівна – мої батьки. Я зростала у світі музики, який вони створили. Все своє життя я була батьковим концертмейстером та учасницею його хорів як співачка. Стояла поруч із ним на репетиціях і концертах, чула кожну ноту його хорів. І нині я продовжую їхню справу, працюю викладачкою фортепіано та концертмейстеркою у Великобагачанській дитячій музичній школі, яку вони розвивали. Мої три доньки вже третє покоління нашої музичної родини. Також закінчили Полтавське музичне училище імені Миколи Лисенка та несуть у серці любов до української пісні, прищеплену своїм дідусем і бабусею. Музика, яку вони залишили після себе, це не просто мелодії, це частинка нашої душі, нашої землі, нашої пам'яті. І поки звучить українська пісня, доти житиме їхня справа, їхній дух, їхня любов до рідного краю. Григорій Кузьмович та Надія Остапівна Серьожкіна – це люди, які поєднали талант, відданість і любов до України. Їхня творчість – це гімн українській душі, це духовна спадщина, якою пишається Велика Багачка і вся Полтавщина. Дякую за увагу.
Зберіться, згуртуйтеся, волі, брати, ми діти одної матусі землі, в єдиній родині сягнемо мети, І щастя прилине до нас на крилі. Дай силу люду творчому польоту соколиного і хліба нам насущого, весільні рушники, землі святої пахощі і щастя багачащини, даруй на всі віки, о рідний край. Послався.